Вітаю! Сьогодні отримала свій набір. Купила на розхом'ячці у пані Лариси. Ось такий гарний раритетний янгол. Це верхівка на дерево, на ялинку новорічну. Ось такий набір. Вперше бачу цього виробника, але дуже-дуже цікаво. Ідуть схеми. Треба просто буде перекласти і спробувати скласти цього янгола. Чітке, зрозуміле розташування всіх деталей. Це схема вишивки. Ну, хрестика тут дуже мало. Дуже великих, великого каунту канва. Це пластикова канва. Таких два листки. Потім в наборі ще є, ну, нитки, безпосередньо, якими треба шити цього янгола. Все платтячко його. Ручки янгола, стрічки для декору, дріт, мереживо, зачепилося, голова лялечки дуже мила. Де ще була величезна голка. Буду показувати в наступних відео, як я збиратиму цього янгола. Дякую.